Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дякую підписникам та глядачам каналу за перегляди, лайки та коментарі. Прошу підписатися, якщо ви ще не зробили цього. Буду вам щиро вдячна. Сьогодні в показі будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом або родієм. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять три на десять міліметрів, перламутр вісім на вісім, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок три цілих сім десятих грами. Сережки вкриті родієм. І зворотнього боку застібка. Вартість сережок тисяча чотириста гривень. До сережок хочу запропонувати вам намисто та браслет з натурального перламутру. Мені здалося, що вони один до одного дуже добре пасують. Але це вам вирішувати, чи потрібно вам це поєднання. Намисто. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Розмір кубиків шість п'ять на п'ять міліметрів. Застібка, карабін. Браслет. Намистини такого ж самого розміру, приблизно шість міліметрів. Намистини нанизані на гумку, підійдуть приблизно на зап'ястя до дев'ятнадцяти сантиметрів. Ось так буде виглядати на руці. Вартість намиста та браслету сімсот п'ятдесят гривень. Ось так виглядає у поєднанні.
Срібна каблучка з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні шістнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Опал п'ять на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Вага каблучки чотири цілих дві десятих грами. І зворотнього боку. Опали дуже яскраві. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Рубін насиченого бордового кольору. Розмір поверхні дев'ятнадцять на десять міліметрів. Розмір рубіну вісім на шість. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих вісім десятих грами. Англійська застібка. Штифт добре занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні двадцять на дев'ять міліметрів. Розмір танзанітів п'ять на три та два з половиною міліметри. Вага сережок п'ять цілих дев'ять десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Розкішні, яскраві срібні сережки з натуральними турмалінами. Розмір поверхні двадцять вісім на двадцять міліметрів, турмалін п'ять на три, вага сережок вісім цілих шість десятих грами. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку турмаліни достатньо прозорі, гарної якості. Вартість сережок три тисячі двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!